Столиця на замку. З учорашньої ночі ДАЇ обмежила всі в'їзди до Києва. На одних під'їздах з'явилися шлагбауми, на інших – вантажівки з піском. Ситуація на тепер отака. Із чотирьох смуг Бориспільської траси зараз вільна лише одна. Саму трасу перекрили у двох місцях. Чернігівський напрямок з Броварів на Київ – така ж ситуація. Пропускають машини лише через одну смугу після ретельної перевірки документів та самого автомобіля. На Варшавській трасі ускладнення на в'їзд та виїзд починається із Гостомеля. Там досить вузький проїзд, оскільки не засипаною піском залишилося тільки півсмуги. Житомирська траса повністю перегороджена вантажівками. Автомобілі пускають по узбіччю лише за наявності, увага, київської прописки. На Одеській трасі теж частково заблокували проїзд кілька годин тому. На виїзді з Обухова стояло три БТРи та кілька машин з піском. І лише з боку Вишгорода дорога до Києва була відносно вільною.
Поступило повідомлення від громадянина міста Львова про те, що у поїзді, швидкому поїзді сорок чотири з сполученням Івано-Франківськ-Київ, вагон номер сім, невідома особа перевозить вибухово-небезпечні речовини. Не виявили вибухонебезпечних речовин, да.
Я в итоге живу на Троещине, я так и не доехал.
Но если это нормально, что надо пять километров пройти, потом подъехать, то нормально.